Китки буліві прийоми та утримання основи японського бойового мистецтва дзюдо, що перекладається як м'який шлях. Тобто, сила тут не головне, перевагу мають спортсмени зі швидким розумом. Випробувати себе на міць з'їхалося до вишневого понад 250 юних дзюдоїстів. Це 18-й міжнародний чемпіонат по дзюдо, прирушений до 67-ї річниці перемоги, і дійсно воно все. І започатковувалося, і зараз продовжується на території міста Вишнево. Займатися можна із сіми років. Дзюдо дисциплінує та навчає перемагати. Ми питаємося, щоб він слабого машина, щоб він повірив в свою силу, щоб за що ума, за що разуму, за що своєї гібкості мишлення він мог досягти перемоги. Я вже поборов свою лінь, хорошо вчув і мене тренер хвалять. Дзюдо спорт бюджетний. Заняття обійдуться 200-300 гривень на місяць. А ще форма Запросто доведеться викласти від 350 і до півтори тисячі за елітну. Єдина проблема змагання. Оренда залів, арінда оборудовання, форма для учасників соревновання – це все стоїть грошей. Благодаря спонсорам, бувшим спортсменам, представителям місцевого самоуправлення. Просто людям, котрим судьба і детский спорт не безразличен, эти странування проходять. Держава на дитячий спорт грошей майже не виділяє.